Так, друзі, привіт! Зараз поросятам дамо сироватки. У нас тут є сьогодні їм. Жолуді зараз насиплю, тому що там треба почистити спочатку корита. То вона там трошки. І трошки поговоримо за поросят, то їм 22-го буде рівно 4 місяці. Ну, десь 20-го числа їм рівно 4 місяці. Ми їх купили місячними. В нас вони вже 3 місяці, а їм від народження 4. Я в шоці від конверсії корму, ну, в тому плані, скільки вони з'їли і скільки, яка у них стала зараз вага. В принципі, подивимось, як буде далі. Ну, це я в шоці. Я думав, вони на даний час з'їдять кілограмів 500 плюс, а то й 600. Ну, подивимось, як буде далі. Може, далі вони більше з'їдять і в середньому конверсія корму буде така, як треба. Вона до 3 кілограмів. Якщо навіть 3 кілограми, то це більш-менш нормально. А тут вийшла конверсія корму менше 2. Ну, зараз все побачите, коротше. Так, зараз кину їм жолуді, бо вони тут трошки гадять під корито. І навоз потрапляє в це велике корито. Там вони їдять краще, там чистеньке все виїдають. А мені треба зараз мастерком трошки вичистити. А ну нате. Трошки жолудів вам туди накидаю. Їжте, щоб вони мені не заважали. Зараз трошки візьму мастерок. То тут трошки навозу накидали. А ну тікай. Чи тут не дуже багато? Ну зараз глянемо. В принципі, ну трошки так є, треба повикидати. В принципі, ні. Нормально. Небагато це. То вони отут гадять під корито. Зараз я трошки спробую в них вичистити, щоб тут не було чистенько ходити. І спробуємо поміряти хоча б дві штучки, поки сироватку вони будуть пити. Спробуємо. То я на початку місяця більших міряв, ну вже ж пройшло півмісяця. Я десь 2-3 числа їх міряв. Одну-дві свинки. Та лапаухенька, яка мені подобається, каплавушка наша. Ну і там ще одна більша теж така велика. Так, зараз сироватку візьму. Вилью їм сироватку, то вони вже чекають.
Ух ти.
Ух ти!
Ну що ти стала на все корито? Ну ти ж не одна, о. Давайте спробуємо цю заміряти. Поки вона п'є і зайнята, так сказати. Ай, такс. Такс. Такс, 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 такс. Так, ти нормально станеш чи ні? Так, десь, ну 90 десь кілограмів. Погано видно. Десь 90 кілограмів. Коротше, дві десь 90. Дві десь 90. Ну, ці, може, трошки менше. Ну, коротше, 80 рахуємо. Нехай всі десь 80 кілограмів. В принципі, я думаю, більш-менш нормально. 80 кілограмів. 4 місяці. Ну, зараз набирають вони краще, бо їдять пшениця в раціоні у них. Давайте я закрию. Не заважав. Коротше, на ячміні вони трошки, я думаю, гірше. У нас був один ячмінь як основа. І, виходить, було трошки гірше. Зараз, звісно, їдять набагато-набагато краще. Апетит получається в них. І я думаю, що і привіси будуть краще, тому що корови молока на пшениці додали. Причому ні на чому так не додавали, а на пшениці додали. Ну і сироватка теж відіграє роль. Оце коли вони навіть наїжджені, не голодні. Ну, буває 2-3 рази на тиждень їм виливаємо, коли є, по-різному. Буває тільки 2 рази на тиждень. Я за те, а якщо було б кожен день їм отак виливати, вони б більше й комбікорму з'їдали. Вони просто, коли отак прилити їм комбікорм сироваткою, то взагалі дуже класно. І я за те хочу сказати вам, от ми на них витратили 8 тисяч. Корму вони з'їли в нас. Ну, я потім ці записи вам покажу. 410, я ще там колотив їм 10 кілограмів уже з'їли. 420 кілограмів от на даний час, що вони у нас 3 місяці, 420 кілограмів готового комбікорму вони з'їли. На гроші легко дуже порахувати, тому що я знаю, що наш комбікорм коштує за кілограм 10 гривень. 10 гривень коштує за 1 кілограм.
Це, виходить, вони з'їли 4200. Комбікорму готового з'їли на 4200. Ітого 8 плюс 4200, ну там їх привезли трошки. Получається десь 12,5 тисяч. 12,5 тисяч на даний час вкладено фінансів в цих поросят. А хто пам'ятає, ми абрикосу привозили великою, 15 тисяч за неї віддали. Розумієте? 15 тисяч. І щоб ви розуміли, коли <laughs> ми привезли, я думав, там в ній та 150 кілограмів, якось так говорили. А коли, друзі, я оцією лентою її поміряв, вона в нас уже побула, мабуть, ну, якийсь час уже побула. Коротше, по ленті було показано, що вона десь 120-130 кілограмів, <laughs> розумієте? Тому воно так, мабуть, здавалось, що на таких емоціях от купили велику свинку. Ну, я вам просто за те кажу, ну от напишіть, як вигідніше. Купити просто поросят маленьких, як ви думаєте? Їх вигодувати, вибрати хорошу. От, наприклад, на свиноматку я б залишив би оцю довгу свинку, оцю каплавушку. Вона така, наче на ландрас схожа. Так, де вона? Чи то не вона? Коротше, зараз не зрозуміло. То наче і ці дві величенькі. Ні, он вона, да, оце вона. Стоїть, да, оце вона у нас. Вона просто довга, найдовша з усіх. А чому краще довгу? У неї сосків 14, вона така довгенька, ну, міцненька на ніжках. І просто вона гарно розмістить поросят, коли їх буде годувати. Тому, в принципі, ну, надіємось, я встигну отут прибудувати трошки. Тут треба пристроєчку таку зробити. Для того, щоб бичків поставити двох на зиму. І хочу для свинки, для однієї зробити станочок. Загончик зі станочком, нехай він буде дерев'яний, але щоб її відразу поставити в станочок там, через місяць. І вона буде чекати, коли вона буде готова до осіменіння. По-перше, вона стане на норму, на не такий насичений корм. Там буде просто макухи відсотків 15. Зараз їм даю і продовжу так давати. Не буду змінювати корм. 10% соєвої макухи, 10% соняшникової макухи. Ну і зернова група. Переважно пшениця. Я ж кажу, на пшениці вони от задниці відразу у них так округлились. І, в принципі, нормально. Ну, я задоволений. В принципі, нам треба було весною з самого початку брати маленьких.
Ну, який же досвід без того, поки ти не обпечешся? Який же досвід, коли в спеку вона у нас була? Ну, я ж кажу, щось пішло не так навіть до спеки. Вона на задню ногу дуже погано ставала. Якась була така, ну, от я ж кажу, до спеки. Ну, щось, ну, коротше, щось пішло не так, не знаю. Начебто й годував нормально. Ну, бачите, свиней годую нормально, теж підмішував їй кормчик так. В принципі, нормально, все якби було. Мішав чорну макушку, зернові, додавав ті ж самі компоненти, як і зараз. Ну, не знаю. Ну, коротше, може і у нас так воно вийшло, а може свинка просто, може якісь проблеми зі здоров'ям були. Ну, коротше, неважливо. І досвіду не було, треба було ото глянути на неї і її дорізати, розумієте? От велика наша помилка була, що потім зайшов, вона пропала. Вивезли і все. Ну, коротше, забули все. Отакий гіркий досвід. Нічого, буває всяке, втрачаємо. Дай Бог, щоб це була сама велика наша втрата, та й ото і все. Розумієте? Ну, коротше, конверсія корму. От вони по 80 кілограмів нехай набрали 4 місяці. Ну, на днях їм скоро там ще буде. Ну, я думаю, по 80 все є законних. Це 320 кілограмів. Купили ми їх, ну, нехай в них десь кілограмів 50 було. Ну, я думаю, не більше. Вони такі прям не дуже були важкі. Ну, треба було зважити. Ну, на майбутнє будемо важити. Воно буде цікавіше так. От 320 мінус 50, 270 кілограмів. 270. Вони набрали, з'ївши при цьому комбікорму 420 кілограмів. 420 з'їли кілограмів, 270 живої ваги набрали. Ну, я не думаю, що прям молочка так відіграла роль. Ми не дуже багато даємо, я ж кажу, якби кожен день давати. Ми їх якраз купили, і у нас малувато молока стало через таку спеку. Ті роки у нас на отакий час корови давали, ну всі ж вони були потелені, це ж мілка у нас так вийшло, що не тільна. У нас було 40 літрів під 40, 40 бувало проскакувало, 35, 40 були надої добові. Зараз 20, навіть 20 немає. Розумієте? Буває трошки менше 20. Отакі справи. Ну, напишіть, як ви думаєте, нормальна це конверсія корму або якась нереальна. <laughs> Ну, я не знаю, мені здається, якось нереально. 420 згодували. Ну, подивимось, мені цікаво, скільки ми згодуємо всього на них корму, коли почнемо там першу на м'ясо піде і так далі.
Будемо старатись так годувати. Я ж кажу, ну, білкова група, звичайно, вирішує. Із перших днів тепер я буду трошки по-іншому. Хто знає, як зробити предстартовий комбікорм? От чого не вистачає в комбікормі, от як от я колочу, хто на каналі. От напишіть, будь ласка, хто от напише правильно, чого такий основний компонент для предстарту, от що треба. От я зараз знаю, і буде взагалі класно, коли ми купимо ще маленьких поросят, я вам обов'язково покажу. Ну а хто здогадається або знає, напишіть, будь ласка, коментар. Ну і я ж кажу, пшениця на відгодівлі краще. Більше один ячмінь ми використовувати не будемо категорично. Краще як одна пшениця, ніж один ячмінь чисто. Звичайно, краще, коли все там і кукуруза, і ячмінь, і пшениця. Ну але ж все одно, я б, наприклад, колотив 50% пшениці, а інші 25% це кукуруза і ячмінь. Або 40 пшениці, а тих там десь по 20% кукуруза і ячмінь. Розумієте? Ну, пшениця – це основа основ. Поживна, класна, мучна. Якось так. Ну, пишіть, друзі, пишіть коментарі, як ви думаєте. Ну, це всі реальні цифри. Підійди сюди, Ань, покажи мої записи. Так, от, друзі, бачите, от 410 кілограмів. Треба зараз, я спеціально не писав, щоб зараз я їм ще наколотив сьогодні 70 кілограмів. Ну, це не рахується, тому що я з цих ще нічого їм не давав. Це вони от до цього з'їли повністю. Я весь вигодував 410. От бачите, можете самі порахувати. Получається. Зараз запишемо. Яке сьогодні число? Ань?
16.
16. Давай запишемо 16. 16. 10. Все, так. Ну, коротше, друзі, отакі справи, отакі записи. Ну, я задоволений. Можна не одну, наприклад, готову свиноматку, ремонтну свинку купити, а чотирьох десь вигодувати за ті ж самі гроші, розумієте? Ну, тільки, звичайно, час і робота. Ну, я з ними не замітив, що чогось важкого. З роботою так швиденько тачечку навозу. Я сюди вигрібаю спочатку тут. Кожен день у них так вигрібаю сюди. А потім десь поки раз у 2 дні тачка навозу. Було раз у 3 дні. Зараз уже їдять на даний час десь 10 кілограмів на добу. Уже їдять прям дуже так інтенсивно. Ну, це ж добре, що їдять багато. Ну, я думаю, на всю відгодівлю нам треба десь, може, то на 200. Ну, подивимось.
Плануємо, не знаю, як вийде, плануємо, хочу горілку придбати. Я бачив, там Андрій Довжик продає гарні оці турбогорілка для газу. Паралізатор не знаю, будуть кошти купити паралізатор, якось хочеться по-сучасному різати. І буду вчитись це робити сам. Ну, колись з батьком я бачив, як це робиться. Сам особисто ні разу цього не робив. Ну, буду вчитись. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Думаю, буде цікаво. Будемо старатись все знімати, показувати наше життя в селі. Як ми займаємось, трудимось. Важко, але працюємо. Всім миру, друзі!